Напевно, якщо ви клікнули на прев'ю даного відеоролику, то вас так чи інакше затригерила дана тема. Тому що всюди, на всьому риболовному просторі, так чи інакше, тейлспінер наразі в літній період є, так би мовити, ключовою приманкою, навколо якої створюється того чи іншого роду контент. От і я вирішив зіграти на цій хайповій темі і записати <laughs> дещо дисонансний ролик. Напевне, так. Але ні, сьогодні я дійсно під шуміху, так би мовити, розповім про свій досвід вжитку даної приманки і чому я не вважаю її і близько панацеєю навіть в літній час, коли вона вважається максимально актуальною серед більшості риболовів для лову, в принципі, будь-якої хижої риби. Сьогодні я не буду розповідати аж ніяк про який тейлспінер краще використовувати, чому там такий, а не такий, кольори, бренди, там по проводках, нічого такого не буде. Сьогодні я просто максимально зібрано розповім, в яких умовах використання даної приманки є найбільш доцільним, а в яких ліпше обійтися іншими риболовними приблудами. Тому бажаю вам приємного перегляду. Давайте розпочнемо з того, що в принципі поява такої приманки вона була невідворотньою. Тому що от раніше, сподавна всі ловили обертальними блешнями, це така приманка максимально простого вжитку, кинув, крутиш. Але не завжди оберталку можна докинути до риби, а риба часом стоїть досить далеко і потребує саме даного типу оснащення. Кидаєш коливалку, не бере. Що робили люди? Ставили відвідний повідець, на нього прив'язували вертушечку і якось так ловили. Чи було це найбільш правильним компромісним рішенням? Напевне, на той час так. Але технології розвиваються, риболовний ринок експериментує постійно, і поява ось такої приманки, вона мала б статися рано чи пізно. І чомусь так виходить, що влітку всі як отак по натисненню кнопки беруть ці тейлспінери, набивають ними повні сумки і інколи виходять на риболовлю навіть без них. Так, ловлять рибу часом досить успішно, але якщо вже переходити до більш таких конкретних моментів, то тейлспінер по факту надзвичайно рідко виманює пасивну рибу. Випадки, коли тейлспінер переграє силікон умовний Або якісь тонущі плавненькі воблерки, це просто якісь частинні випадки. Такі випадки трапляються фактично з чим завгодно. Це те ж саме, що там, ну, поставив величезну 4-дюймову приманку і на неї ловиш окуня, а на 1,5-дюймового джавіка він тобі не клює. Абсурд, але за такі ситуації насправді ми любимо риболовлю. Повертаючись до тейлспінерів, це збір активної риби, риби, яка активно харчується. Не знаю, чому всі охарактеризували цю приманку виключно як літню, адже активність хижака є досить високою і в кінці весни, і на початку осені, але це скоріш такий міф, що тейлспінер там використовуємо виключно по літу. Ну, я особисто майже ніколи не бачив, щоб люди ловили на нього там по весні, восени. Чомусь забувають про цю приманку, от літо, все, біжимо, скупаємо тейліки. Це один з міфів, якщо вам цікаво, то про міфи стосовно цієї приманки ми можемо зробити окреме відео, просто дайте мені знати в коменти. Але все ж таки, так, коли риба активно харчується, коли вона в величезній кількості, ось, наприклад, умовна стариця Десни, яка просто забита окунем, там вода впала, він там як в пастці, він шукає, вижирає все, що завгодно, ви можете класно ловити його на тейлспінер. Але чи будете ви гірше ловити в той же час силіконом? Дуже рідко насправді. Тому я сподіваюся, що загальна моя риторика вам зрозуміла по ходу цього відео. І зараз ми перейдемо до конкретних кейсів та прикладів, в яких моментах все ж таки більш доречним є використання силіконових приманок, тому що з ними я буду сьогодні порівнювати тейліка, ну, це основний конкурент. Більшість все ж таки ловить ними, але на літо насправді коефіцієнт ловців силіконом значно знижується і часом весь берег в тейлспінерятниках, які, ну, ловлять небагато. Тейлспінер, його ключова перевага – це, звісно, що ж його пелюстка. Враховуючи ще важке металеве тіло, на відміну від тієї ж вертушки, ми тепер можемо доставляти приманку на солідні відстані. Це дає надзвичайно велику перевагу і розкриває цю приманку як ту, яку ми можемо використовувати не лише по міляках, а точніше потреби у її використаннях по міляках і немає, тому що переважна більшість тейлспінерів вони досить важкі. І тому великі річки по типу Десна, Дніпро, Дністер з певними глибинками отримують нову приманку, якою можна перевірити місцевих хижаків. Буквально вертушка дальнього закиду з певними нюансами.
Другий момент — це, звісно, що ж пелюстка, яка при високій якості тейлспінера або навіть посередній, головне, щоб вона заводилася так чи інакше, буде приваблювати хижака з більш дальніх відстаней, аніж силікон, це факт. І за рахунок бічної лінії у риби там вона буде на оці коливання підходити. Не візуально, а за допомогою таких специфічних органів чуття. Проте, навіть коли ми використовуємо тейлік влітку, а це так званий найліпший період для лову цим видом приманок, тому що риба нібито розбита по різних шарах води, працювати він буде лише в місцях з високою постійною активністю хижака. Тому ось ці нюанси зі збором риби за рахунок коливань, вони цікаві і місцями вони можуть давати певну перевагу. Проте в загальному дуже рідко тейлспінер обловить силікон. Я зараз поясню чому. Навіть якщо ми використовуємо тейлік в найліпшій ситуації, для нього найліпша ситуація, ну, все ж таки дві є такі цікаві ситуації, коли ми їх використовуємо. Давайте про першу. Це активний пошук риби на незнайомій місцевості. Допустимо, ми ходимо, прокидаємо, у нас є там вільні дюрки. От одна, там метрів 20, ще, йдемо, йдемо. Прокидаємо, там 3 рази кинули тейлік, отримали контакт, зачепились за рибу, ловимо, ловимо, ловимо. Але тут є такий дуже цікавий нюанс. Ми можемо втратити просто величезну кількість риби, більш пасивної, тому що вона не зацікавилася тейлспінером. Чому вона може не цікавитись тейлспінером? Тому що вона не буде ось цей весь шлях, який він йде, йти активно за ним і його переслідувати. Або дуже часто буде йти і розвертатися. Все ж таки, якоїсь паузи буде рибі недостатньо. Звісно, ви скажете, на тейліку можна робити паузу. Але чомусь, так само як на силіконових приманках тих самих, вона не спрацьовує або спрацьовує досить рідко. Тому лише у випадках, коли нам потрібно зачепитися за рибу, тейлік буде реально класним, тому що так швидко силіконом ми не обловимо. Ну, лише там на якійсь суперкрутій рівномірці на більш великих вагах. Ну, але це вже така риболовля. Можна ходити і ось так збирати прям по всій площині трьома закидами, трьома, чотирма, п'ятьома, неважливо, рибу. І що найцікавіше, тут можна вже класно поєднувати ці дві приманки. Я не кажу там, що тейлспінер ми повністю викидаємо, якщо він там гірше працює. Ні, просто тейліком знайшли активного окуня, отримали контакт, взяли рибу, неважливо. І потім, якщо після цього, як ми там вийняли приманку, прокинули ще в місцях, де в нас нібито клювала риба, Ми не отримаємо більше нічого. Ставимо силікон і з великою вірогідністю, якщо там стоїть зграйка пасивної риби, на зміні приманки і при виконанні дещо специфічної проводки з силіконом ми почнемо ловити. Дуже високий шанс. Якщо і це не допомогло, то вибачайте, це вже не в цьому відео про такі нюанси. Інший момент, коли тейлік ще може зарулити, але це дуже рідко, чесно, це більше як міф про тейл-спінер, просто чисто за рахунок того, що він збирає більш активну рибу. От з підходу можна зібрати активну рибу, там ще буде купа окунців, щучок, але які не будуть його хавати. Це те, що він на нього клює більш крупний окунь, допустимо. Це такий яскравий кейс, який інколи працює, інколи ні. Типу, я ловив гарних окунів, от у мене є дуже показова риболовля в цьому сезоні, ну, на жаль, не на каналі, але фотозвіт я десь вам прикріплю, де я прямо опирався весь день на тейліки. По факту на них клювало, але коли я ставлю силікон, я отримую значно ліпший Армагеддон, типу, в плані кльову. Риба реально, я, враховуючи те, що я почав збирати активну рибу тейліком, потім перейшов на силікон, я ловив ліпше. Якщо б я почав силікону, то, ну, то взагалі було б. Але справа не в цьому далеко, справа в тому, що в мене був гарний окунь на тейлспінер вийнятий, і ще три таких самих, а то й більших, там півкілушечка навіть була, на фото вам вставлю, були спіймані на силікон. От капець, кидаєш тейліком, не взяв крупняк. А от чомусь він захотів все ж таки силіконову приманку. Тому тут дуже ситуативна така тема, тому що він може як і взяти, він може стояти в товщі, але дуже часто крупняк харчується також з дна. Тому, якщо так, певну підводочку зробити, я завжди з собою беру один чи два тейліки, просто на всілякий випадок, тому що він реально дуже універсальний, це ліпше, ніж кидати якусь вертушку, коливалку, це реально цікава приманка, але ніколи на нього я ставку не роблю. Взагалі, ні при яких обставинах. Лише, от як я вам сказав, якщо нам треба просто зачепитись за рибу і робити це досить швидко, ми обмежені по часу, просто ходимо, ходимо, прокидаємо, чіпляємось, можливо, підловлюємо. Ну і ще один момент, можливо, я просто, вибачте, але більш з такої спортивної сторони дивлюся на це все, як зловити найбільше риби в даний проміжок часу. І використання тейлспінеру я тут знайшов максимально мінімальне. Ми про нього проговорили ось, про ось цей пошук. Але якщо Задача просто урізноманітнити свої риболовлі, якщо задача кайфанути від чогось новенького, тому що клюваки на тейлспінер, вони такі цікаві, типу, під час того, як ми ведемо, риба б'є, ніколи вона не бере на паузі, і це дещо інший рівень емоцій, то так. В такому випадку можна йти виключно з коробкою, набитою тейлспінерами. Але при цьому більше риби, аніж інші, аніж ті, хто вміють ловити силіконом, ви зловите в максимально обмеженій кількості випадків. Ну і звісно, що ж, якщо перейти до переваг силікону, то це всі абсолютно інші випадки. Це більш пасивна риба, це ловля риби в шарах води, якщо вона не бере на тейлік, допустимо, просто з певною паузою на дні. Ми збираємо так само рибу в товщі, типу от тейлік, приманка для того, щоб ловити в різних горизонтах. А ось ця пауза на дні приваблива на силіконовій приманці дає результат. Це постійні випадки, коли силікон переграє. Я вже й не буду вам розповідати про те, наскільки ліпше він ловить саме пасивну рибу в більшості випадках. Тепер я поясню все, що я наговорив просто. Тейлспінер – це приманка, якій, щоб ловити ліпше, не вистачає лише грамотної паузи і, можливо, меншої активності гри. Тому що риба бачить, що це живий об'єкт, що він дуже жвавий, він не підбитий, він просто йде собі, і він збирає рибу. Він коливаннями збирає рибу. Але дуже рідко, насправді, особливо в моїх містяках, риба настільки голодна і скажена, щоб просто розривати його і ігнорувати все інше, що рухається хоч трошечки повільніше. Тому, друзі, лише за рахунок того, що тейлспінер рухається плюс-мінус в одному горизонті, рухається досить швидко, незалежно від ваги, і досить активно, це часом дає нам таку прикру змогу втратити певний улов. Неприваблива пауза на падінні і неможливість погратись з ним на дні робить його дещо таким вибагливим до умов. І тому тейлспінер – це та приманка, яка знайшла місце, звісно ж, як і всі інші типи приманок в коробках більшості спінінгістів. Але, на жаль, дуже багато людей настільки в нього вірять, а потім розчаровуються, чому не можуть його навіть розловити. Тому що це дуже специфічна приманка, і вона переграє силікон лише в тому випадку, якщо ви там грамотно будете проходитися і шукати рибу на новій водоймі, але вірогідність того, що людина, яка при цьому буде ходити з силіконом, десь стане. Наприклад, ви шукаєте, шукаєте рибу, у вас вже там 5 хвостів, нова водойма, Людина не може з силіконом зачепитися, але як тільки вона стане, попаде на свою зграйку, зграйку пасивної риби, яка їсть активно гуму, то там рахунки будуть такі досить сумні для того, хто ловить тейлспінером. Тому ловіть, але враховуйте те, що це не панацея. Ніколи, ні при яких випадках. Так, це кайфова приманка, це приманка, яка приносить емоції, але це не більше, аніж просто вертушка дальнього закиду, яка знаходить своє використання в певних умовах, але мінімум спортсменів її використовують на своїх змаганнях. Я це відео, до речі, вирішив вам записати після змагань у Дніпрі, коли ні однієї риби в турі не було спіймано на тейлспінер, і на тренуваннях він не ловив, а силікон підловлював. Хоча, типу, літо, спека, річка Дніпро. Ідеальні умови для цієї приманки. Ні, ні, друзі. Ну і ще один такий недолік тейліка, досить суттєвий насправді, це те, що реалізація на ньому, якщо його не дооснащувати додатковим там одинарником, не ставити суперкруті трійники, вона досить фігова, і навіть з оцим всім риба чомусь бере його досить так, ну, по-дивному, підбиває дуже часто. Дуже часто вона відпадає, так, на силіконових приманках таке теж трапляється, але величезна перевага силікону — це те, що на паузі або при падінні приманки риба може класно взяти, а у випадках з окунем так ще й засмоктати приманку, що значно поліпшує ефект реалізації і вдалої засічки. З тейліком це не працює. Ну, не знаю, багато ловив, навіть при дуже активних роздачах, в місцях, якраз в яких, типу, в тейлспінера є шанси обловити силікон, там, де окунь кидається реально, там, де він просто хаває. Дуже часто він відпадає. Ну, при цьому я використовую дуже якісний насправді тейлік. О, такий нюанс. І ще момент по жереху. Жерех наш, типу, на тейлспінер реагує посередньо. Скільки я не ловив, я ловлю в досить жереховому місці, ті, хто знають, я в Києві рибалю, жереха купа, але <laughs> ну, типа, таке собі. Я ловив на тейлік жереха, але лише в період його найліпшого кльову, там, де він, в принципі, нічим не гірше реагує на інші типи приманок. А якщо взяти загалом по жереховій темі, з того, що мені відомо, то є приманки, які навіть по пасивному жереху руляють набагато ліпше. Ну, типу, ловить снасть жерех, але Ну, ніякого особливо такого визнання серед жерешатників вона не знайшла. Принаймні серед більшості і серед тих, за ким я слідкую. Тому я сподіваюся, що я максимально розкрив цю тему. Я, можливо, надихнув вас певними так своїми спостереженнями, як можна класно скомбінувати тейлік з силіконом. Ну і діліться своїми враженнями стосовно того, що я наговорив, діліться своїми думками, пропонуйте ще теми для відео, а ми вже розберемося. Тому на цьому я буду з вами прощатися. Сподіваюся, ні про що не забув. Підписуйтесь, ставте подобайки, а взагалі як хочете. Побачимося з вами в наступних відосах.